Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Всім доброго ранку, 7 година. Їду зараз на зустріч з клієнтом. Ми вчора ще повинні були з ним зустрітися, але в нього вчора по часу він не встигав заїхати в Київ. Тому зараз я йому везу coyote 1050 Master Pro, це 9-дюймовий навігатор на Android. Я його повністю налаштував. Там дві програми по Європі, IGO Primo, igo nextgen, карти 2022 Q2 і програма стоїть Navitel по Україні. Коштує такий прилад 5700. Він поки що є у наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, або у Києві зустрінемось з вами, або я вам відправлю новою поштою. Зустрівся вже з клієнтом, віддав йому навігатор coyote 1050 Master Pro, розказав, що я там поставив, які там програми є, як їм користуватися. Все, тепер клієнт поїде по новому навігатору вже у рейс. Я поїхав по своїм справам далі. Зараз під'їжджаю на парковку Новус, везу клієнту останній coyote 820 Pro. Він ще його замовив тиждень тому, але не було часу у клієнта, щоб зі мною зустрітися в Києві. Я coyote повністю вже налаштував, він готовий до роботи по Україні та по Європі. Зараз вже зустрінусь з клієнтом, вручу йому навігатор, покажу, як що там я налаштував, і він вже поїде далі по цьому навігатору. Так, coyote 820 вже вручив клієнту, показав, що як там є. Тут вони екіпажем їдуть і ще одного водія, такий є навігатор, на базі він це є. Тут карта завантаження 2020 року. Треба оновити, перешити сам навігатор, тому що він день-ніч неправильно переключає. Я його зараз перешью і потім вже завантажу актуальні карти 2022 Q2 і завантажу igo Primo з King Jack. Процес прошивки вже йде. Зараз він прошиється, буде коректна прошивка, і потім вже буду завантажувати сюди новіші карти. Так, ну що, цей навігатор теж налаштований. Карти самі актуальні завантажені, бази камери радарів також. Тут було у клієнта багато точок, збережені місця його. Я всі ці місця переніс на нову програму. Так що цей навігатор повністю налаштований. Бачимо, показує правильну дату та час. Так що з цим навігатором все вже добре. Я зараз його буду вже віддавати клієнту. Ось три контейнеровози стоять, три клієнта приїхали. Так що пішов вже віддавати його. Зараз буду вести клієнту такий навігатор Cyclone. Це називається Cyclone 760 and. Це навігатор 7-дюймовий на базі Android. Я сюди завантажив igo Primo програму з картами 2022 Q2 і програму Navitel для того, щоб можна було по Україні на ньому їздити. Програма igo nextgen клієнту не потрібна, він звик їздити на такій програмі, на класичній IGO Primo. Цей навігатор налаштований, коштує він 5300 гривень, у нього є повний автокомплект, тримач, зарядка, USB-кабель. Так що, кого цікавий такий прилад, дзвоніть, пишіть, я вам відправлю нову пошту або в Києві зустрінемось з вами.
Зараз буду у роботі такий планшет Prestigio 8-дюймовий на базі Android. Зустрівся з клієнтом на той же парковці Novus. Ось його там кабіна жовта видна, його вантажівки. Треба сюди завантажити програми по Україні і по Європі для вантажівок. Зараз буду цим займатися. Планшет Prestigio вже повністю налаштований. Бачимо IGO Primo King Jack зараз видніється. Також я сюди завантажив igo nextgen Pongo і поставив програму Navitel для того, щоб можна було їздити по цьому планшету по Україні. Так що цей прилад повністю налаштований, зараз його буду віддавати клієнту.
Потерян сигнал GPS. Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.